Картина «Вовк з Уолл-стріт» американського режисера Мартіна Скорсезе вийшла у дві тисячі тринадцятому році і викликала справжній фурор. Навіть серед тих, хто ніколи не цікавився фінансовими махінаціями і не чув історію Джордана Белфорта. Рецепт успіху фільму виявився досить простим: неймовірна харизма актора плюс найкрутіший голівудський режисер та реальна історія одного з найхаризматичніших шахраїв у сфері цінних паперів. До речі, ідея фільму належить Леонардо Ді Капріо. Це саме він знайшов для Скорсезе цю історію. Так що ж такого неймовірного у житті цього шахрая? Хто з акторів погодився зніматися за копійки, аби взяти участь у цьому фільмі? Та що сталося із золотою рибкою, зараз розкажемо. «Вовк з Уолл-стріт» зняли за книгою Джордана Белфорта. Це, по суті, автобіографія. Автор книги і є тим брокером, про якого йдеться в історії. І в фільмі ім'я головного героя не змінювали. Письменник, і він же колишній брокер Белфорт, вже кілька місяців консультував Ді Капріо, щоб актор достовірно передав ключові моменти його біографії. Навряд чи Мартін Скорсезе зняв би «Вовка з Уолл-стріт», якби біографія Джордана була б нудною книжкою для вузького кола читачів. Але ж у цього героя був повний арсенал для кіно. Унікальна ділова хватка, жахлива наркотична залежність. Він любив розкішне життя, гарних жінок та дорогі машини. У якийсь момент відмивання грошей стало для Белфорта не просто роботою, а справжнім спортом. І ось усе це добре показано у фільмі «Вовк з Уолл-стріт», головну роль у якому виконав Леонардо Ді Капріо. Працюючи над роллю, актор неодноразово зустрічався з прототипом свого персонажа. Джордан не приховував жодної інформації, навіть якщо йшлося про щось інтимне чи компрометуюче. Абсолютна чесність особливо приваблювала, сказав в одному з інтерв'ю Леонардо Ді Капріо. Він зізнався, що, отримавши роль, намагався вибудувати довірчі стосунки з режисером фільму Мартіном Скорсезе. Він хотів принести в картину своє бачення, деталі яких не було в книзі. Ді Капріо був свого роду агентом-посередником між Джорданом Белфортом та Мартіном Скорсезе. Він приносив гори записів після зустрічей з письменником, а режисер мав додати кожну з цих деталей та дивитися, що виходить у результаті. Акторський склад фільму вийшов досить переконливим і припав до душі критикам і глядачам. У «Вовку з Уолл-стріт» Джона Хілл зіграв Доні Азофа, праву руку головного героя Джордана Белфорта у виконанні Леонардо Ді Капріо. Хілл зізнався, що йому заплатили мінімальний гонорар – шістдесят тисяч доларів, але він був згоден зніматися й безкоштовно.
аби попрацювати з Мартіном Скорсезе. А ось Леонардо Ді Капріо отримав за роботу у «Вовку з Уолл-стріт» десять мільйонів доларів. Але при цьому він не лише зіграв головну роль, а й був продюсером стрічки. Крім Ді Капріо і привабливого Джона Хілла, у фільмі з'являється приголомшлива, але на той час маловідома Марго Роббі. Вона зіграла другу дружину головного героя. Молода, але талановита двадцятиоднорічна актриса Марго Роббі відома більше за серіалами «Сусіди» і «Пен Американ». Після цього фільму у Марго розпочався зліт кар'єри. Вже за кілька років вона стала однією з найоплачуваніших актрис світу. Це саме з нею у Лео закрутився справжній роман за лаштунками. Але, як часто це буває в Голлівуді, протрималась ця пара разом не надто довго. Першу ж дружину Белфорта на екрані втілила Крістін Міліоті, відома за роль мами у ситкомі від Сі Бі Ес «Як я зустрів вашу маму». Не обійшлося у фільмі й без Меттью МакКонахі, він зіграв боса, головного героя. Пам'ятаєте цей ритмічний удар у груди від Меттью? У сценарії такого не було, це був ритуал МакКонахі перед кожною сценою. Так він краще входив у роль. Ритуал сподобався Ді Капріо, і він запропонував включити ці кадри у фільм. Всім сподобалось. У картині засвітився і сам Джордан Белфорт. Він грає ведучого у фінальній сцені фільму. Скорсезе вмістив у трьох годинах не тільки махінації Белфорта. У фільмі і дотепні жарти, і фінансова грамота, і оголені красуні, і колоритні другорядні персонажі, і гідний драйв. Цікавий факт: бюджет фільму становив сто мільйонів доларів, що на десять мільйонів менше, ніж борги реального Белфорта, який він був зобов'язаний виплатити ошуканим клієнтам. «Вовк з Уолл-стріт» зібрав у кінопрокаті майже чотириста мільйонів доларів.